В когось війна є, а когось вона не чіпляє і не касається. Вони живуть своє життя, але так не має бути. А вам треба терміново появитися. Кажу, а що трапилось? А Вітя Медяник, ваш син? І все одно він таким голосом казав, що я не могла подумати, що він може щось сказати погане. А поки я доїхала, вже Вітюшу витягли і сказали, що загинув. Він був до цього готовий, він багато там бачив всього. Вітя був втомлений, що якби б, каже, він трошки відпочив, то все б могло б по-другому скластися. Це були реально кадри останніх хвилин життя, як він боровся і до останнього патрону.
Последний бой Витьки Медяника.
Пропонували здатися в полон, зберегти життя. Ну, правда, люди дуже сомнительні, Ахмат Кадиров. Йому ще тільки 24 роки. Це дуже нелегко це розуміти. Він розумів, що він в оточенні і що виходу в них немає. Мене, як у мами, він забув запитати. Він сказав: мам, я вирішив і нічого змінювати не буду. Ну, країну треба захищати, на нас напали. Я його просила, я казала: Віть, ну ти ж не військовий. А він казав: мам, в мене возраст підходячий для цього, в мене якби всі дані, я здоровий, здоровий мужик, чому я маю відсиджуватись? Відмовляла, але він мені каже: мам, ну або ти мене підтримуєш, або ми з тобою не будемо спілкуватися, якщо ти мене не хочеш підтримувати. А мені якби його і проводжати не прийшлося. Я вже його побачила там. Я в інстаграмі побачила фотографії. Перезвонила, кажу: де ти, синок? Він каже, ти не думай, я ще нічого не підписував, я щас... Спочатку казав волонтер, потім каже, я в теробороні, потім вже каже, ми навчання тут з гуровцями проходимо в спецбатальйоні «Стугна». І отак: мам, ти не хвилюйся, я в повній безпеці, я в повній безпеці. А це вже я тільки недавно узнала, що він вже в той час виїжджав вже на бойові завдання.
не будучи оформлений. Він був дуже домашній, він не любив гуляти, він все время вдома. До нас друзі приходили на вихідні, на уікенд. До нас приходили там двоє-троє його друзів завжди, і вони проводили час. Так. І так було років до 14. Дуже багато читав, дуже цікавився історією України. Ну і дуже начитаний був. Потім, як почався переломний возраст, переходний, закінчилось моє спокійне життя. Дитина почала гуляти, дитина почала приймати активну участь в мітингах, в движеннях футбольних, фанатських. І мені стало веселіше. Ніхто із його близьких друзів не займав таку позицію, що треба брати в руки автомати, захищати країну. Практично ніхто. Він з ультраса наших полтавських Артем Медведєв, це він з ним зв'язався і з ним пішов. Рома Ткаченка. Коли була в 17-му році, в Полтаві була арка. І це перший раз, мабуть, тоді я зрозуміла, що в мене воїн. Йому тоді зламали ніс, поламали ребра. Я подивилася, криве лице, кажу, синок, на слідуючий день, кажу, ми йдемо вправляти тобі ніс. І прийшли в лор-центр, і там йому, типа, а, ти такий храбрець, а ти такий. І йому це все робили без обезболювання чомусь. І врач потім вийшла і каже: мама, ну у вас настоящий воїн. Я ще такого не бачила, щоб 16 років дитина так все витерпіла стойко. І він вийшов і каже, синок, додому, треба ж тобі відлежатися. Ні, мам, там мітинг під горисполкомом, мене туди відвези. Кажу, ми їдемо додому. Каже, я вийду на ходу. Відвезла. Якщо він надумав кудись їхати, на якийсь мітинг, куди б то не попав, він автостопом доїде, якщо мама не поможе. Його не зупинить нічого. Вже як оформився 18 серпня 22-го року, він в 93-ю бригаду оформлявся, підписав контракт, якраз вона тоді під Бахмутом була. То тоді, ну, кожен раз, як він виходив з завдання, і коли міг говорити, я старалася набрати, узнати, що синок, все ли в порядку. Ну, казала, довго можеш не говорити, просто скажи, живий, все ок. Він більше любив писати. Він не любив довго розписувати. Живий, все нормально. Синок, як діла? Хорошо. Ніколи не жалівся ні на що. Ну, він мріяв, ну, казав мені, є таке в планах, але на війні, каже, дуже важко писати. Ну, каже, я роблю якісь замітки. Писав про війну, про важкі умови.
Штурмуют.
10-й день на передке, не спавши нормально. Жрем фигню по типу свилого хлеба и пропавших неделю назад сосисок. Уже второй день кипятим дождевую и калюжную воду. Нормальная кончилась вечером. Нормальная кончилась. Вечером вытаскиваем раненых и двухсотых, штурмуем и держим оборону. Все, чего я хочу помыться, сменить одежду, а главное белье, потому что третьи сутки уже бегаю без смены. Смена закончилась. И помыться бы под водой хоть какой-то. Голова немного болит от постоянных взрывов. Когда уже капец как тяжеловато начинает быть, у меня открываются чакры, наверное, и я на диком энтузиазме и вайбе начинаю тащить и вывозить все. Плюсом к этому у меня открывается способность шутить дико черные, но очень смешные шутки, которые поднимают настроение парням, да и просто как-то получается найти подход ко всем, растормошить пацанов, что даже те, кто замкнулись в себе после увиденного, немного приходят в себя. Ну вот такие заметки. Война очень страшная. У нього була перша рота, це була реально родина. Ми півроти знали. Ми ще з батьками з той роти друг з другом спілкуємось. Я знала, не раз бачила ротного, з ним спілкувалася. В мене був його телефон, але я йому ні разу не дзвонила, тому я розумію, який він зайнятий людина, але він в мене на всяк випадок був. На жаль, розділилося. В когось війна є, а когось вона не чіпляє і не касається. Вони живуть своє життя, але так не має бути. В країні страшна війна, в країні гине багато людей. І за це не можна забивати ні на одну хвилину. Хлопці дуже чувствують себе як-то обділеними. І на контакт ідуть з 95-ї бригади, ну дуже охочі. Я їм, щоб ви розуміли, навіть збираю посилки, як Вітяша я колись збираю, я і їм збираю, щоб...
Тому що вони чиїсь діти, кожен з них чиясь дитина.
Да, і це мені якесь времяпровождення, як то відволіктися від всього, що навалилося. Мені позвонили з воєнкомата. Мені накануні, як він під Торецьком був, Він мені сказав: мам, мене 7 суток не буде на зв'язку. І на п'яті сутки позвонив телефон незнайомий. Я завжди беру незнайомий номер. І я беру трубку десь годин 11 вечора, каже: алло, добрий день. А Вітя Медяник ваш син? А я сіла. А він каже, ну, він просив передати, що він живий і з ним все хорошо. Фух. Тобто тоді я була завжди в тонусі. Тут, коли позвонили, кажуть, алло, як же ж він привітався по-воєнному. Бажаю здоров'я. Я кажу, добрий день. А ви коли зможете в воєнкоматі появитись? Я думала, що це по поводу реєстрації моїх співробітників. Кажу, я в відпуску, може, через неділю, через дві, а вам треба терміново появитися. Кажу, а що трапилось? А Вітя Медяник ваш син? І все одно він таким голосом казав, що я не могла подумати, що він може щось сказати погане. Ну, він і не сказав по телефону, сказав, щоб я приїхала. Сказав спочатку, що 500-й, ну, що взагалі не може нічого по телефону казати, ну такі, ну, каже, 500-й. А поки я доїхала, вже Вітю витягли і сказали, що загинув. Я ні про що спочатку не думала. Віті за 2 місяці до того, як він загинув, він мені почав розказувати, як його треба поховати і що би він хотів, щоб було на похованні. Ну, це було взагалі для мене знос криші. Але потім ми ще пару раз поверталися до цих розмов. І я мала вже чітке уявлення, що хотіла б, як би хотіла моя дитина. Він мені написав, дав пароль від інстаграм-сторінки і сказав, що потрібно написати. Не то, що, а написав і в закріплених оставив, щоб мама нічого не напутала.
На випадок, якщо трапиться найгірше.
Да, якщо з ним щось трапиться, він був до цього готовий, він багато там бачив всього. Як сказав мені його командир, який вийшов на зв'язок недавно, що Вітя був втомлений, що якби б, каже, він трошки відпочив, то все б могло б по-другому скластися. Він за 2,5 роки був тільки один раз в відпустці, це було рік назад, з 1 по 10 вересня, 10 днів.
І все.
І все. Мені попав його телефон, і я бачила, як він до останнього подиху боронив нашу країну. Йому пропонували здатися в полон, зберегти життя. Ну, правда, люди дуже сомнительні, Ахмат Кадиров. Вони про його ліквідацію писали на своїх пабліках. Русські газети писали на перших полосах своїх видань. Я це все перечитала, читала коментарі. І мені захотілося доказати цим видавництвам і людям, які їх читають, що він герой. Тому що я бачила, як він боровся до останнього. І помимо цього він дуже багато знімав останні 2 місяці. І я теж це все бачила. Відео, де постійні обстріли йдуть. А він каже, ну що, останній бой Віті Медяника. І посміхається. Але я дивлюсь в ті очі, я там таку тоску бачу. Йому ще тільки 24 роки. Це дуже нелегко це розуміти. Він розумів, що він в оточенні і що виходу в них немає.
Что, сука, последний бой Витьки Медяника. Ну, как минимум, мы чеченам дали покусаться.
Там ніхто не залишився.
Всі пішли на щиті.
Да. А скільки було, я не знаю. Хлопчинка, який біля нього стояв, Валет, загинув. У нього день народження і день смерті в один день. Це мені вже побратими це недавно розповіли. У нас багато хто в нашому сучасному суспільстві старається дітей від цього оберігати. Типа моя хата з краю, і ми виїдемо. Але дітей треба, нам так повезло з нашим сусідом, що ми маємо дітей з дитинства готувати. І щоб вони були готові, як люди в Ізраїлі, які з всіх точок міра поверталися боронити свою країну.
Шановні полтавці, і не тільки, я вас дуже прошу, підтримайте мою ініціативу про присвоєння моєму синові звання Героя України. Це буде пошана йому і всім воїнам, які там полягли разом з ним. Він дійсно бився до останнього патрона і поліг як герой. Вшануємо його пам'ять.